Наша черга заходити до суддів. Шановні гості,
Доброго дня.
Добрий день.
я сьогодні буду вашим офіціантом, мене звати Гарік, це мій колега Євген.
Відчуття якісь нові точно. Таке відчуття, як тебе десь до директора викликали, і зараз буду та-та-та робити. Хоча, вроді би, нічого ми поганого з Гаріком не зробили.
Дозвольте, я покладу вам серветку. Немає в нас скатертинки, тому покладемо вам на цю гажницю.
Угу. Угу.
Сьогодні я для вас подам сібаса запеченого під сіллю.
Окей.
Якщо вам цікаво, я можу трошки розповісти вам про цю страву, про її походження.
Так, звісно, ми дуже хочемо історію.
Вона походить з середньовіков'я. Це страва більш до таких країн Середземномір'я, моря. Тобто там Португалія.
Так середньовіков'я чи Середземномор'я?
Ні, вона з
Ви можете одночасно.
Середньовіччя?
середньовіччя, да, я ж сказав середньовіччя.
Середньовіччя та Середземномор'я. То історичний критерій, <laughs> то географічний.
Бо дійсно, я ще ці слова повибрав. Середньовіччя, Середземномор'я. Я такий думав, куди ти лізеш? Ця страва походить з Португалії. Моря, вони висушувались, водойми висушувались, і такі з'являлись, знаєте, сольові, як пагорби. І там риба, вона на сонці висушувалась, і люди її одразу могли їсти. Тобто вона одразу потрапляла на стіл. Розумієте? Тобто в людей практично це ж така страва для людей, котрих, ну, на той час не було багато ресурсу.
Він більше язиком працює, ніж руками.
Це ж кажу, це ну, прям багато шанувальні ці судді сидять. Ти взагалі ти робиш перший раз. І потрібно щось думати, робити, говорити, ще там щось посміхатись, відшучуватись. Ну це прям дуже важко. Так, я вам подаю страву. Як я казав, це судак.
Судак.
Ой, судак.
Лаврак.
Сіба.
Середземновіччя.
Це сібас під солью. Сібас під солью. Також я вам хочу запропонувати вінігрет, соус вінігрет. Якщо ви окремо бажаєте, його можна додати.
Дякую.
Дякую.
Ви добре попрацювали зі спеціями, і ваша риба рівномірно промаринувалась. Мені подобається.
Я б хотіла, щоб на таку невеличку тарілку, якщо це вже не бейбі ромен, щоб їх було менше. Воно забрало весь простір на тарілці, і риба десь там сховалася. Тому таких два листочка було б достатньо.
Забирайте страву і переходьте до другої подачі.